Понеділок, 7 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Артемом Вировим. Чоловіка мобілізували до війська у лютому. Відтоді він проходив військову підготовку в навчально-тренувальному центрі на Чернігівщині. В середині березня захворів, а за 10 днів серце Артема зупинилося. Він був єдиним сином і підтримкою матері. Також у нього залишилася дружина. Захисникові назавжди 39. Останній спочинок Артем Вировий знайшов на кладовищі в мікрорайоні Ракове.
Був єдиним сином. Його мама наша співробітниця, яка дуже багато років працювала в нашому садочку. Ну, жила сином, ну, душі в ньому не чаяла. Коли от його мобілізували, ну, дуже важко це переживала. І, звичайно, ця втрата для неї дуже важка, як для нашого колектива, тому що це Артем ріс на очах багатьох з наших співробітників, тому що садочку багато років. Мобілізували його десь в лютому місяці, і він перебував ніби як на навчанні, наскільки я володію інформацією, в Чернігові. Захворів, здається, на пневмонію і не врятували. Він був одружений, але діток в нього своїх не було.
Більше 20 одиниць снігоочисної техніки напередодні ввечері виїхали на вулиці міста. У департаменті інфраструктури розповіли, прибрати Хмельницький від квітневого снігу почали з 20:30. Зокрема, залучали розкидачі піску та трактори з щітками. До ранку автомобільні шляхи та тротуари прибрали. На дороги висипали 110 тонн солі та сумішей.
Техніка для розчистки вулично-дорожньої мережі виїхала вчора ввечері о 8:30. Виїхало 8 піскорозкидачів на територію міста. Також вночі до них доєдналися 4 щітки на тротуарах. В загальному за цю сутку працювало 21 одиниця техніки. Плюс техніка наших управляючих компаній, комунальне підприємство «Парки і сквери» і зелене господарство. На даний час утримання, очистка завершена, посипка завершена. Загалом за ніч на території нашої громади було висипано 110 тонн солі, вулиці розчищені, проїзд забезпечений, скарг не надходило. Працюємо в встановленому режимі. 119 працівників комунальної сфери були залучені для очистки вулично-дорожньої мережі. Техніка залучена, техніка стоїть на чергуванні.
Чекаємо, тому що погода передає, що на цьому тижні ще є дні, які буде опади. Ми готові. Да, не та кількість техніки, яка була залучена в осінньо-зимовий період. Багато техніки вже переобладнані, виконують роботи іншого напрямку. Але та необхідна кількість техніки для забезпечення стабільної роботи і проїзду нашого громадського транспорту, вона забезпечена.
Понад 490 мільйонів гривень спрямували із бюджету громади на програми з посилення обороноздатності і підтримки військових. І це лише за перший квартал 2025 року, повідомив міський голова Олександр Симчишин. Бійцям передали майже 1200 FPV-дронів різної модифікації, 144 БПЛА, 42 засоби РЕП та РЕР, 7 автівок. На транспорт та інше необхідне обладнання для армії від початку року зі скарбниці витратили 65 мільйонів гривень. У Хмельницькому запрацював простір «Ветеран ПРО». Про це повідомили в обласній раді. Там надаватимуть різні послуги для діючих і колишніх військовослужбовців, членів родин загиблих та військовополонених, зокрема психологічну та інформаційно-консультаційну допомогу, фізкультурно-спортивну реабілітацію, можливості для саморозвитку та перекваліфікації. Розташувався «Ветеран ПРО» на вулиці Шевченка, 46. Хмельницькому вдалося залучити рекордний грант на розбудову комунальної інфраструктури. НЕФКО та Данський інвестиційний фонд надають нашому місту 2 мільйони 120 тисяч євро. За ці кошти встановлять потужну сонячну електростанцію для Хмельницькводоканалу та розпочнуть реконструкцію очисних споруд, які були збудовані ще 50 років тому.
Якщо перерахувати на сьогоднішній день по курсу гривні, це 95 мільйонів гривень. Насправді рекордно велика сума для нашого водоканалу. Ці кошти будуть спрямовані на водоканал. Власне, за ці кошти ми побудуємо в першу чергу це сонячну станцію потужністю 800 кВт. Це одна з складових, чому вдалося залучити ці кошти, адже обов'язково мала бути зелена якась складова. Вона не тільки зелена, вона економічна, тому що водоканал зможе суттєво зменшити споживання електроенергії з ринку і користуватися власною безкоштовною електроенергією. І далі це буде будівництво станції первинної попередньої очистки води. Плануємо у 2025 році зробити проектно-кошторисну документацію. Взагалі-то проект розрахований на 3 роки, але сподіваємося, що основні роботи вже будуть виконані у 2026 році. А далі будемо думати і працювати над подальшим фінансуванням, адже очисні споруди – це надзвичайно, надзвичайно дорого.
Грант вдалося отримати завдяки перемозі хмельницького проєкту у конкурсі, який оголосила НЕФКО. Додамо, що з нею наше місто співпрацює з 2017 року. За фінансової підтримки цієї організації в обласному центрі термомодернізували кілька навчальних закладів, реконструювали 3 каналізаційно-насосні станції, облаштували житло для переселенців на Інститутській та Кам'янецькій. Як надають соціальні послуги дітям із вразливих категорій у Хмельницькій громаді, дізнавалися фахівці з Львівської та Закарпатської областей. Вони відвідали, зокрема, Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Школа життя», «Простір розуміння», благодійний фонд «Карітас Хмельницький УГКЦ». Ознайомилися із тим, як у Хмельницькому забезпечують супровід під час інклюзивного навчання, які впроваджують реабілітаційні методи для дітей з особливими освітніми потребами, та яку допомогу отримують діти із сімей, котрі опинилися в складних життєвих обставинах. Відбулася дводенна зустріч в рамках проєкту, який реалізовується ЮНІСЕФ та Львівським соццентром «Джерело».
Ми приймаємо делегацію з Львівської та Закарпатської областей, тобто це є представники територіальних громад цих областей. І фонд ЮНІСЕФ зорганізував такий напрямок для того, щоб обмінятися досвідом. Досвід, я рахую, що він і потрібен, він завжди має бути, тому що щось десь в когось є ліпше, десь щось гірше. І ми одна в одну в територіальних громадах навчаємося по наданню соціальних послуг.
Проект є для того, аби підтримати дитину та сім'ю у різних ситуаціях, життєвих обставинах, аби дитина мала змогу проживати у сім'ї. І з такою метою ми приїхали у Хмельницький, у Хмельницьку територіальну громаду, знайомитись, як тут надаються послуги в громадах. І ми, власне, там, що ми бачили, там можу сказати. Ми вчора мали гарну зустріч у міській раді з заступником голови того напрямку. Також ми мали зустріч з керівником соціального захисту міста Хмельницької територіальної громади, які розповіли про, в принципі, стратегію бачення і розвиток послуг у місті. Ми бачили школу життя, це послуги для дітей з інвалідністю, бачили родинний затишок, це послуги для вже молодих осіб і дорослих з інвалідністю, центр соціальних служб, як працює, який надає послуги, теж різні послуги, як і кризове втручання, як і супровід у складних життєвих обставинах сімей.
Крафт-форум влаштують у Хмельницькому. До участі в ньому запрошують підприємців з досвідом та початківців. Під час заходу спікери ділитимуться з присутніми практичними навичками щодо ведення бізнесу, з чого його почати та де взяти кошти на старт, як вести бухгалтерський облік, можливості співпраці та масштабування. Відбудеться захід 10 квітня у бізнес-холі «Проскурів», що у торговельному центрі «Дитячий світ». Початок о 10:00.
Організовує форум Асоціації підприємців та виробників «Бізнес-люди» за підтримки влади міста та області і Агенції регіонального розвитку. Участь безкоштовна. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!